Ми ще когось чекаємо?
Ні, ну чекаємо, я вибачаюсь, хлопці, відійдіть, в мене тут документи знаходяться на цьому. Відійдіть, будь ласка, сюди. Да, і тут документи знаходяться, тому що я.
Ідіть сюди, подивіться.
Та тут їх великі пачки, ми їх в карманах не винесемо.
Ні, ну на всякий випадок.
Я перепрошую, ми ще когось почекаємо?
Ні, ну ще виконавці мої зайдуть, ну що таке в нас аудиторія гарна.
Добре, добре. Добре.
Добре, добре, добре. Разрешу себе присесть.
Все? Можна починати?
Да, ми виходимо, да.
У мене були питання до Чорнобая, але так його нема, то ми вирішили не розходитися, а задати питання ці вам. Чорнобай Олександр Юрійович, вам знайома ця людина?
Звичайно.
Яку він займає посаду?
Займає посаду начальника управління Державної виконавчої служби.
Скільки років?
Ой, ну, 7-8 років десь приблизно.
8-8 років, правильно. Він для суспільства хто? Він для суспільства слуга народу, можна сказати, тому що він чиновник, а всі чиновники слуги народу.
Звичайно. Як і всі.
Так. Він при режимі Януковича приймав активну участь у вертикалі влади режиму Януковича. Він продавав майно за безцінь, цим самим криїв гроші бюджету собі в карман, ну і в карман іншим чиновникам. Всі це розуміють, і Свобода до вас теж заходила з акцією, і теж дивним чином Чорнобай втік з робочого місця, як і сьогодні.
Поїхав на нараду, я б сказав.
Хоча, так, поїхав на нараду.
Поїхав на нараду, так. Да.
Ви чули, що громадськість писала лист президенту, щоб позбавити займаних посад вашого начальника, наприклад?
Ні, я не.
Ви чули, що була 2014 року, 3-го місяця акція, мітинг проти вашого начальника, щоб теж його зняти.
Ну, що значить, чув, я так само прийшли люди, ми з ними поспілкувалися,
І він... І так само ваш начальник зник. Так само ваш начальник зник.
я особисто з ними спілкувався.
І знову спілкувалися ви, а начальник поїхав на нараду.
Ну, начальник поїхав на виїзне засідання.
Дуже зручно.
Зараз в Ленінському відділі ДВС проводяться виконавчі дії, і начальник виїхав туди.
Поганий у вас начальник.
Ви знаєте, що 4 липня депутат від «Свободи» Олексій Фурман скерував депутатське звернення до Міністерства юстиції України та Генеральної прокуратури України щодо перевірки діяльності начальника управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Вінницькій області Олександра Чорнобая.
Я це також чув, да. Да.
Я можу прочитати, що про нього пише суспільство?
Да, ми також це чули. А ми читали, я також читав.
Добре, я тоді журналістам це все надам. Ви чули, що правий сектор висказав недовіру щодо місцевої госисполнительної служби?
За це не чув.
Це я вам залишу. Почитаєте.
Що хотілося вже безпосередньо поспілкуватися з вашим начальником, а
Ну,
Може, ви йому
вже.
ви...
Да, а вже
зателефонуєте, спитаєте, коли.
Я тільки що з ним перед тим, як ви зайшли до мене, я тільки що з ним
декілька.
Ви вважаєте?
спілкувався, він сказав, що я
Тихенько.
виїхав на виконання по Ленінському відділу ДВС.
А коли приїде, не говорив?
Не говорив.
А ви можете нам організувати зустріч з ним на завтра, тільки ж ми приїхали і могли з ним
Ну да, бо ми сьогодні.
Значить,
поговорити.
Ні, не треба на завтра.
я начальник відділу, в мене є свої підлеглі, я виконую свої функціональні обов'язки. В мої функціональні обов'язки не входить організовувати зустрічі. Ви прийшли сьогодні, ви буквально не застали його hvylyn 10-15.
Звичайно.
Він завжди...
Я телефонував о 10-й годині, запитався, чи можна прийти на прийом. Він сьогодні приймає, мені сказали, так приймає. Ніяку про нараду мені ніхто не казав. Я приходив в п'ятницю дізнатися, коли він приймає. Понеділок з 9 не перебивайте, до години дня.
Ну, дивіться, ми ж з вами говоримо, ви до мене зайшли, в мене також сьогодні прийом, я на робочому місці, я не можу відповідати, хто куди поїхав і чому він поїхав. Я вам пояснив, чому він виїхав, коли він буде, я не маю.
Добре. Тоді до вас питання як до звичайної людини, а не як до працівника даної госструктури.
Да. Да, будь ласка.
Наприклад, Mitsubishi Nativa. Знаєте таку машину?
Ні.
Не розбираєтесь в машинах? Хтось з вас знає?
Ну, Infiniti зачитай, там всі розуміють.
Ні. А, ну да. Автомобіль Infiniti. Хтось знає? 2008 року.
Ну, приблизно орієнтуємося.
Автомобіль. Ну, непогано автомобіль, буржуйський, можна сказати.
Да.
Його продала ваша структура за 100 тисяч гривень. Ринкова його ціна 25 тисяч доларів. Ви вважаєте це нормально? Це не криївство грошей з бюджету?
Зорієнтую.
Це не отримання відкату?
Mitsubishi.
Далі дивимось.
Квартирка, Келецька 126.
Значить, у вас
Квартирка Келецька 126А.
інформація, то, що ви зачитуєте, вона була доступна в соцсетях, в інтернеті. І оце саме майно вже висвітлювалось. По ньому проводилася перевірка, я так собі предполагаю, тому що коли ніхто не проводив, да?
Перевірку ніхто нічого не проводить. Прокуратура тормозить цю справу.
Тормозить цю справу.
Так. Квартира Келецька 126А, квартира 59. 114 квадратних метрів. Продали її за 230 тисяч гривень, ринкова ціна 80 тисяч доларів. Ну, це теж нормально на Криїв гроші.
А ви знаєте, що структура виконавчої служби, вона не проводить реалізацію майна. На той час проводить на сьогоднішній день так, а ті моменти, які ви говорите, проводила організація така, як торгуюча організація.
Я знаю, вона проводиться через інтернет. На сьогоднішній день так.
Яка там саме проводила, я вам не можу сказати. І коли
Там їх декілька було.
Село Агрономічне.
приходили, ви називали той момент, коли приходили,
Садовий масив Прибережний. Продали участок 0,8 гектарів за 9 тисяч гривень. Ринкова ціна його 15 тисяч доларів.
називаєте число третій місяць, якщо не помиляюсь, чи четвертий місяць, представники, ну я не знаю, якої це організації, вони спілкувалися з торгуючою організацією, тоді була Ніва Виша така організація, вони до неї виїжджали. Чим воно закінчилось, я не знаю.
Я до вас доношу думку громадськості Вінниці. Так як і ми не застали вашого начальника, ми до нього хотіли донести думку, але ви йому, я вважаю, передасте слова. Чорнобай Олександр Юрійович входить до кола близьких зв'язків колишнього начальника Департаменту Державної виконавчої служби України Стадника Геннадія Васильовича. За час перебування останнього на посаді періодично передавав йому значні суми грошових коштів, які отримав від реалізації конфіскованого майна за зниженою вартістю. І такого в інтернеті дуже багато. Ця людина 8 років вже займає цю посаду. Він підлягає люстрації, як і решта чиновників, які приймали участь у вертикалі влади бандитського режиму Януковича. Ми йому даємо тиждень часу, щоб він написав добровільну відставку. Далі ми і правий сектор запросимо, і Свободу запросимо, і Удар запросимо, і решту громадських активістів, таких як Автомайдан, як Маліновська, Володюк. Ми всіх цих людей запросимо.
Самооборона.
Самооборона, ми всіх людей запросимо, щоб зняти вашого начальника. Або ваш начальник сам добровольно напише заяву про звільнення, або його винесе громадськість на вилах. Іншого варіанту я не бачу.
Тому що це тільки інтернет. Ми зв'язувалися з людиною, яку він лічно просто кинув.
Я можу потерпілих привезти. До нас влітку на офіс приходили потерпілі.
Кинув на квартиру, кинув на ще щось.
Я можу зібрати всіх потерпілих.
Просто їх було тяжко привезти, вони в селі живуть вже.
Ця акція, вона попереджувальна. Ви передайте йому, що, як казала велика людина, мер Києва, треба заощаджувати міський ресурс і готуватись до землі. Це цитата великої людини, як я вважаю.
Можна записати ваші координати, як вас звати?
Вербецький Андрій.